Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Хлопчики та дівчатка, запрошую вас на пташиний двір. Подивіться, ось він. На пташиному дворі живуть свійські птахи. Це птахи, які живуть біля людей. Люди про них піклуються, а взамін вони дають людині м'ясо, яйця, пух та пір'я. Назвемо свійських птахів. Це качка, гуска, курка, індик, півень. Всі вони свійські птахи, тому що живуть біля людини. Пригадаємо будову пташки. Розглянемо гуску. У гуски є голова, дзьоб, шия, крило, хвіст, тулуб, лапи, тіло вкрите пір'ям. А за допомогою чого пташка може літати? За допомогою крил. Малята, пташки бувають великі і маленькі. Назвемо маленьких пташенят. Хто у кого? У курки курчата, у гуски гусенята, у качки каченята, у індички індичата. Пропоную вам, малята, вивчити чистомовку про свійських птахів. Рі, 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 кури у дворі. Ку, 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 качечки в ставку. Ик, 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 походжає тут індик. Повторимо ще раз. Рі, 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 кури у дворі. Ку, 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 качечки в ставку. Ик, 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 походжає тут індик. Малята, за опорною схемою складемо розповідь про свійських птахів. Розглянемо схему. Перше питання – хто це? Друге – колір, частина тіла. Чим вкрите тіло? Який голос подає? Чим живиться? Як пересувається? Де живе? Дитинчата та яку користь приносить людям? Спочатку треба вибрати свійську пташку. Я виберу гуску.
Тож слухайте уважно. Хто це? Це гуска білого кольору. У гуски є голова, шия, дзьоб, крила, тулуб, хвіст, лапи. Тіло гуски вкрите пір'ям. Голос подає гелготанням. Живиться травою, зерном, горохом, дрібною рибою. Пересувається, добре ходить та бігає, та ще вміє літати. Живе біля людей. Дитинчата гуски називаються гусенята. Користь людям – м'ясо, пух, пір'я, яйця.
Малята, ось таку розповідь за опорною схемою склала я. А тепер чекаю на ваші розповіді. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!